Диктатура Юлія Цезаря. План – перше, перший тріумвірат, друге – громадянська війна, сорок дев'ятого — сорок п'ятого років до нашої ери. Третє – диктатура Гая Юлія Цезаря. Перший тріумвірат. В шістдесятому році до нашої ери Цезар уклав угоду з Помпеєм та Красом про захоплення та розподіл влади і боротьбу з Сенатом. Гней Помпей, Марк Крас, Юлій Цезар. Гай Юлій Цезар народився близько сотого, а помер у сорок четвертому році до нашої ери. Походив із старовинного патриціанського роду. З установленням диктатури Сулли Цезаря позбавили майна, відлучили від посади жерця, і лише заступництво родичів врятувало його від смерті. Цезар приєднався до армії, але зі смертю Сулли повернувся до Риму, щоб розпочати політичну кар'єру. Зазвичай знатні римляни мали два або три імені. Наприклад, Гай – особисте ім'я, Юлій – родове ім'я, тобто прізвище, Цезар – прізвисько. Прізвисько Цезар у давнину звучало як Кесар, що в перекладі означає «слон». Воно було дане одному із членів роду Юліїв за те, що він у Другій Пунічній війні під час бою убив слона. У п'ятдесят дев'ятому році до нашої ери Цезаря було обрано консулом. Він намагався провести аграрну реформу. Цезар провів через народні збори закон про вимагання та хабарництво намісників. Юлій Цезар мав надзвичайні здібності, міг одночасно робити кілька справ – писати листа, читати, слухати донесення гінця. У п'ятдесят восьмому році до нашої ери Цезар став проконсулом, тобто намісником провінції Галлія. Значно розширив володіння Риму в Іспанії, Галлії, вторгся на територію Британії. В п'ятдесят шостому році до нашої ери учасники тріумвірату дали згоду на те, щоб Цезар ще п'ять років лишався намісником Галлії. Плутарх про Цезаря. Він користувався такою повагою та відданістю своїх воїнів, що навіть ті люди, які в інших війнах нічим не вирізнялися, з непереборною відвагою йшли у бій заради Цезаря. Мужність і любов до слави Цезар виховав у своїх воїнах перш за все тим, що щедро роздавав почесті і подарунки. Іншим засобом виховання військ було те, що він сам добровільно кидався назустріч будь-якій небезпеці і не відмовлявся від будь-яких труднощів. Громадянська війна у Римі відбувалася з сорок дев'ятого до сорок п'ятого року до нашої ери. Гней Помпей, Юлій Цезар. У п'ятдесят третьому році до нашої ери загинув Марк Крас і тріумвірат розпався. Зростання популярності Цезаря. У сорок дев'ятому році до нашої ери він захопив Рим і проголосив себе диктатором. Сенат наказав Цезарю з'явитися у Римі зі звітом, розпустивши легіони.
Цезар зі своїм легіоном перетнув кордон Галлії та Італії, річку Рубікон, сказавши історичну фразу «Жереб кинуто». У сорок восьмому році до нашої ери Цезар переміг військо Помпея у Греції біля міста Ферсал. Помпей утік до Єгипту, де пізніше і загинув. У сорок восьмому — сорок сьомому роках до нашої ери Цезар здобув перемогу в Африці. Цар Єгипту Птолемей чотирнадцятий був позбавлений влади. Його сестра Клеопатра сьома стала дружиною Цезаря і правителькою Єгипту. У шлюбі Цезаря та Клеопатри народився син Цезаріон Птолемей п'ятнадцятий. Юлію Цезарю приписують вираз «прийшов, побачив, переміг». Ці слова могли стати гаслом усього його життя. У сорок п'ятому році до нашої ери Цезарю довелося зіткнутися з синами Помпея, які зібрали велику армію та виступили проти нього. Остання битва громадянської війни відбулася біля міста Мунд, де Цезар здобув чергову перемогу. Реформи Цезаря. Прямі податки стягувалися тільки державою. Обмежено зловживання намісників у провінціях. До складу Сенату включено прихильників з числа воєнних командирів, мешканців провінцій. Чисельність Сенату зросла до дев'ятсот чоловік. Збільшено кількість магістратур, роздавалися прихильникам. Видано закони про устрій міст і провінцій, закони проти розкоші. Юліанський календар, запроваджений першого січня сорок п'ятого року до нашої ери. В основу покладено сонячний календар, в якому тривалість року становила триста шістдесят п'ять цілих і одна четверта доби. Тобто три роки прийнято рахувати по триста шістдесят п'ять діб, а кожний четвертий рік – триста шістдесят шість діб. п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери проти Цезаря було організовано змову, яку очолили Марк Юній Брут та Касій Лонгін. Його убили прямо на засіданні Сенату. Напередодні загибелі Цезаря нібито відбувалися дивні речі, які римляни вважали знаменням наближення смерті правителя. Табуни коней, які він присвятив богам і відпустив під час переходу через Рубікон, відмовлялися від їжі і проливали сльози. До приміщення, де відбувалося засідання Сенату, влетіла невелика пташка із лавровою гілочкою в дзьобі, а за нею зграя птахів, які, наздогнавши її, роздерли на шматки. Запитання: хто утворив перший тріумвірат? Які військові походи здійснив Цезар? Яке значення для Риму вони мали? Укажіть хронологічні межі громадянської війни у Римі. Якими титулами римляни нагородили Цезаря? Хто очолив змову проти Цезаря? Чому змовники убили Цезаря?